Путін практично досяг усіх цілей спецоперації Z. Але це не те, що ви подумали. Ні, він не переміг і не переможе нашу державу, бо реальні цілі спеціальної воєнної операції були іншими. По-перше, ізолювати Росію. Це вдалося буквально в перші місяці війни проти України. По-друге, позбавити її стабільних енергетичних доларів. Хочемо розповісти, наскільки ефективно реалізовується ця задача. Так, «Газпром» опублікував статистику експорту та видобутку газу, і такого падіння ніхто не міг спрогнозувати. Видобуток газу впав на 57 мільярдів кубометрів, 15,9% тільки за 9 місяців, коли ще санкції не почали діяти. РФ просто нікому продавати блакитне паливо. Впало навіть внутрішнє споживання, що свідчить про скорочення промисловості. Експорт скоротився на 38,8%, а значить, видобуток скорочуватиметься і далі. За серпень доходи від експорту нафти та газу впали на 13% до 11 мільярдів доларів. Навіть зростання цін на енергоресурси не врятують російську економіку. Ситуація для РФ тільки погіршуватиметься. В кінці року ЄС практично перестане купувати російську нафту, діятимуть обмеження на нафтопродукти. А в найближчому майбутньому ЄС припинить купувати і газ. Скоротилася частка імпорту газу з РФ в ЄС з 40% до 9%. І це вирок для російської економіки. У Росії залишаться гроші на війну принаймні ще на рік, але не буде коштів на економіку, соціальні виплати. Путін вже завдав Росії шкоди, яку неможливо компенсувати. Енергетичного бану боялись навіть лідери СРСР. Вони вели холодну війну, але продовжували продавати газ та нафту. Тепер російська економіка впевнено рухається до повного занепаду. Технологічні санкції вже не дають їй можливості навіть ремонтувати турбіни, що вже казати про розробку нових свердловин. Росія приречена на поступову втрату нафтогазової сфери. Видобуток продовжиться, але це буде лише мізерна частина від звичайного обсягу. Енергетичне прокляття призвело до того, що з втратою нафтогазових доларів здується і вся дохідна частина бюджету. Зараз нафта і газ складають біля 40% доходної частини бюджету. Проте насправді від експорту енергоресурсів залежать і десятки інших сфер – від машинобудування, бо отримують замовлення від «Газпрому», до будівництва. Такими темпами вже наступного року доходи бюджету агресора можуть впасти на третину. Вже за кілька років РФ доведеться вимолювати у Китая кредити та віддавати в оренду свої родовища. До речі, падіння доходів від енергоресурсів прискорило розпад СРСР. Таке ж майбутнє чекає і на РФ. Закони макроекономіки нікому не переписати, навіть депутатам Госдуми.